Добрий день! Сьогодні готуватиму класичний зефір. Класичний зефір входить яблучне пюре, тому я і почну з його приготування. Перш за все, мені необхідно підготувати яблука. Помиті яблука, розрізані наполовину, викладаю на лист, застелений пергаментним папером, розрізом донизу. І буду запікати при температурі сто вісімдесят — двісті градусів тридцять хвилин. Для лаймового мармеладу я буду використовувати такі продукти: цукор, пектин, сік яблучний, сік лайму і цедра лайму. Вливаємо яблучний сік, сік лайму і всипаємо цукор. Підігріваємо до повного розчинення цукру. Змішую пектин з цукром і додаю в розігріту суміш. Безперервно помішуючи, щоб суміш не пристала до дна. Суміш довела до кипіння і проварюю до п'яти хвилин. Готовність мармеладу визначаємо крапелькою. Крапля не розтікається, суміш готова. Зняла суміш з плити і додаю цедру. В силіконову форму у вигляді сфери заливаємо мармелад і ставлю для охолодження. Яблука запеклися, і я м'якоть відділяю від шкіри.
Яблука запікалися зі шкірою, тому що там велика кількість пектину. Щоб отримати ідеальне пюре, м'якоть протираємо через сито. Протерту м'якоть перекладаємо в стакан. Пробиваю блендером до більш гладкої структури. Для цього, щоб зефір був щільним і стабільний, нам потрібно його уварити до випаровування вологи. На середньому вогні безперервно помішуючи. Щоб не пригоріло до дна, орієнтуємося на зовнішні ознаки. Пюре готове, не сповзає з лопатки. Готую м'ятний відвар. Воду довела до кипіння. Заливаю м'яту, закриваю харчовою плівкою для настояння. М'ятний відвар настоявся і я проціджую. Для приготування яблучного зефіру зі смаком м'яти нам потрібні такі інгредієнти: яблучне пюре, сік лайму, цукор, глюкозний сироп, білок, цедра лайму, пектин, дріблена м'ята, відвар м'яти. Яблучне пюре з'єдную з соком лайму і уварюю до випаровування вологості, перервно помішуючи, щоб маса не пристала до дна. Зняла з плити, додаю подріблену м'яту і цедру лайму. Все це перемішую. Агар замочуємо у м'ятному відварі. В чашу кухонної машини вливаю білок і збиваю на середніх обертах до певної піни. Яйця збиті до певної піни, я поступово додаю пюре. І збиваємо до збільшення об'ємів і до маси, яка тримає форму. Замочений агар доводимо до кипіння.
Додаю цукор, глюкозний сироп і уварюю у сто десять градусів. Вливаємо сироп до білкової маси, збиваємо до охолодження сорок п'ять градусів. Чим краще збита маса, тим ніжніший і пишніший буде зефір. Перекладаю готову масу в кондитерський мішок і відсаджую зефір поверх викладених на силіконовий коврик мармеладних півсфер. Даю стабілізуватися від дванадцяти до двадцяти чотирьох години. Склеюю попарно, декорую і посипаю пудрою.